Американське печиво. Додавайте будь-які види горіхів, шоколад, сушені ягоди, приправи тощо. Можна готувати не шоколадне, тоді замінюйте какао на борошно. 150 г просіяного пшеничного борошна плюс 40 г просіяного какао плюс 1 чайну ложку розпушувача перемішати. 120 г цукру чи цукрової пудри плюс дрібка солі плюс дрібка ваніліну змішати. Підсмажити та подрібнити 50-70 г арахісу. Якщо ви хочете хрустке печиво, випікайте довше 20 хвилин, але слідкуйте, щоб не підгоріло. 100 г вершкового масла кімнатної температури висипати в пусту ємність. Додати цукор, сіль та ванілін та змішати вінчиком. Вбити одне яйце. Знову змішати вінчиком. Додати сухі інгредієнти, какао-порошок, борошно та розпушувач і вимісити ложкою. Плюс подрібнений арахіс. Перемішуємо ложкою до однорідної консистенції. Беремо тарілку з тістом та ставимо в холодильник на 30 хвилин. Дане печиво не має бути надто сухим та кришитися, всередині воно має лишатися м'яким, але робіть за власними смаковими вподобаннями. Виставте духовку на 190 градусів Цельсія. Візьміть деко та застеліть на нього пергамент. Дістаньте тісто з холодильника та сформуйте печиво висотою не вище 2 см та викладіть на пергамент. Поставте деко з печивом в духовку на 11-12 хвилин. Плюс-мінус до легкого підрум'янення верхівки. Зубочистка має виходити сухою. Орієнтуйтесь на власну духовку та консистенцію. Після охолодження викладіть готове печиво на тарілку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!